Збій у системі Державної міграційної служби стався 2 дні тому. У Сумах, як і по всій країні, зупинилася видача біометричних документів, говорять у сумському ЦНАПі. Що кажуть ті, хто не зміг вчасно отримати паспорти та як вирішували ситуацію з чергами на місцях, дізнавалася наша знімальна група.
У коридорі Сумської міграційної служби о 9 ранку кілька людей. Одна з них – Лариса Миколаївна. Жінка каже, мала забрати сьогодні закордонний паспорт, але їй відмовили.
Записала номер телефону і буде дзвонити. Коли дзвонити, я кажу, я ж по-срочному, мені їхати додому треба, я в Італії живу. І що тепер?
Сергій Глущенко також живе за кордоном разом з сім'єю. У Сумах оформлює ID-картку для дитини. Для цього, каже, взяв відпустку та приїхав в Україну.
Через інтернет узнавали, скільки робиться терміновий паспорт. Сказали, 7 діб. Ми робочих, ми взяли відпустку на 2 тижні. Тобто білет у нас на 10 днів було, чуть-чуть з запасом. Ось така ситуація. Другий день не можу вже забрати паспорт дитини. Всім вилітати в 7 часов вечора з Борисполя. Ось така ситуація.
Ці документи також видають у Сумському ЦНАПі, що на Горького, 21. Зранку таких заявників тут не було, бо всім, хто приходив оформлювати чи забирати біометрику, відмовляли.
Вчора близько 100 чоловік тільки з черги зняли на прийом. Всіх беремо контактні дані, як тільки запрацює програма, зразу будемо телефонувати і просити, щоб їх отримали. Отримують всі позачергово у нас завжди. Зараз хоча б нам повидавати документи, ті, що є вже готові.
Причина затримки – збій на сервері, повідомили на сторінці Державної міграційної служби у Facebook. Коли ж запрацює система, у центральному офісі не кажуть, говорить Сергій Коваленко.
І про причини нічого не вказано. Лише на сайті їхньому вказано, що проводяться технічні роботи на серверному обладнанні, але про них ніхто нас не повідомляв.
За словами Сергія Коваленка, щодня ЦНАП видає близько сотні ID-карток із закордонних паспортів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами Сергія Коваленка, за сьогодні у ЦНАПі, що на Горького 21, видали понад 40 паспортів та ID-карток.